У місті триває підготовка до виступу в проєкті «Майданс» телеканалу «Інтер». Все почалось на стадіоні «Колос» в суботу вранці. В перші дні репетиції бажаючих взяти участь у телешоу було всього близько двохсот. Однією з перших на репетицію прийшла восьмирічна Даша. Про конкурс її мамі розповіла хореограф гуртка «Міленіум», де вже три роки танцює дівчинка.
Она сама захотела. Нам друзья рассказали о том, что начинается этот проект, и она очень захотела. Светлана Викторовна предложила, и мы решили, что будем. Да, она говорит: мам, я ж принимаю участие, защищаю город, значит, надо, чтобы все было на высшем уровне. Я говорю: правильно.
А що вони хочуть е, от з цього, з цих грошей?
Победить. Они хотят только победить.
А,
Репетиції проходять щодня вранці і ввечері. По кілька годин діти відшліфовують рухи і фігури. Хореограф Борисполя від телеканалу «Інтер» Ігор Ваганов налаштований тільки на позитивний результат. До ефіру Бориспіль готовий. Для участі в наступному турі готується етнокомпозиція.
Скорее всего, мы будем готовить такой смешанный. То есть у нас есть команда барабанщиц, у нас есть э, люди, которые представляют народные танцы, и, скорее всего, это будет этнос, потому что я немного усведомлен о том, что будут э, ребята делать из Полтава-Комсомольск, я с ними там работал, поэтому я пытаюсь сделать на уровне.
Даринка не пропускає жодної репетиції. До майбутнього виступу ставиться по-дорослому і мріє про виграш. Мама її повністю підтримує і сподівається, що початок навчання не поставить доньку перед важким вибором.
Ну, я надеюсь, что мы будем пытаться как-то совмещать. Ну, конечно, если это будет сильно мешать школе, то будем расставлять приоритеты.
Основна задача майдансерів – виконувати рухи синхронно. Найменшим учасникам шоу допомагає хореограф.
Алина, отак. Отак я и делаю.
Між тренуваннями влаштовують п'ятихвилинні перерви.
Защищаю город, и мне потому что нравится.
Тут. А коли виступ у вас буде?
Да. В субботу.
В Києві будете виступати? Ти хвилюєшся?
На першому ефірі в суботу всі тринадцять міст презентують сольний номер «Візитку». Фігуру літака, на якій буцімто прилетить Бориспіль на Майдан Незалежності, створюють більше ста школярів. Далі на сцену вийдуть парашутисти і стюардеси.
Потому, потому что мы пилоты, небо наше, небо наше и мы первым, первым, первым делом.
Так, выпускайте, выпускайте!
Самолеты, ну а девушки, а девушки потом.
Выпускайте! Мы, мы будем красиво сделать. Сейчас вот так хаос такой наводится. Но мы оттуда красиво сместимся на линию две, выровняемся, потом пробежим вот так вот спокойненько и вытянемся. То есть мы по тому краю сделаем задник такой, чтобы, чтобы мы не просто убежали со сцены, а мы сделали задник, а к нам вся группа потом самолета туда подошел. Давайте мы так и поступим, да? То есть мы практически уже самолет, мы уже вышли. И мы сейчас просто сверху еще посмотрим на вас, как это смотрится. Зайдите за линию сейчас, за белую, зайдите. Живы-то. Ребята, из хвоста самолета шесть человек взрослых, дайте мне сюда, пожалуйста. Так, ребят, еще раз. Давайте мы сейчас приехали, э, приехал телеканал ваш. Мы сейчас покажем, что мы умеем. Это мы... Музыку, пожалуйста. Выше, выше голову ему и выше корпус. Крути, крути уже, крути.
Мы, друзья, перелетные птицы, только вы наш один и хорош. На земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому, потому что мы пилоты, небо наш, небо наше и мы дом. Первым делом, первым делом самолеты, ну а девушки, а девушки потом.
Выпускай!
Судити майдансерів будуть головний хореограф проекту Олександр Лещенко, режисер Оксана Байрак та журналіст і телеведучий Отар Кушанашвілі. Але маленькі бориспільці журі не бояться.
Е, Немає чого сидіти вдома і дивитися в той же телевізор і в той же комп'ютер. Е, Тут є багато своїх плюсів, що ти маєш е, проводити тут свій вільний час, ти задіяний у чомусь, е, і ти можеш е, розвиватися далі, тобто можеш навчитися тут танцювати навіть. У нас дуже багато зараз людей, е, дуже багато, тобто, місця, але мінус в тому, що дійс- дійсно на сонці треба носити щось з собою, якийсь головний е, убір, е, для того, щоб е, не спектися на сонці. Просто репетиції дуже класні. Ми всі е, йдемо з неї, з цієї репетиції, всі мокрі, всі брудні, задоволені, але такі брудні, мокрі, що це просто супер.
Мне нравится почти все, потому что здесь классные хореографы, учителя и шутят, и ну, на, на нас не кричат, нам показывают все нормально и хорошо.
Це дуже багато емоцій, це ну, не передать словами. Настільки чудова атмосфера, люди дуже привітні і, звичайно, шкода, що так нагружають в перші дні, але це того стоїть. Ця атмосфера на ем, прямих ефірах, це не передать.
Міста-учасники проходять через тури, і ті, хто, на думку журі і телеглядачів, танцюють краще за всіх, виходять у фінал. У кожному турі за олімпійською системою вибуває по одному місту. Змагання складається з кількох конкурсних етапів, кожен з яких окремо оцінюється журі. Паралельно протягом всього ефіру проходить глядацьке голосування шляхом смс-повідомлень і телефонних дзвінків. Міський голова Анатолій Федорчук переконаний, що Бориспіль буде гідним супротивником у танцювальному поєдинку.
Переможець цього конкурсу телепроекту отримує гонорар у розмірі один мільйон гривень. Ми ще з дітками не говорили, але я так думаю, що вони усвідомлювали і свою місію, і відповідальність. Якби вдалося, що ми виграємо цей проект, то ці кошти спрямувати на добудову приміщення реабілітаційного центру, де діти сьогодні перебувають хворі на церебральний параліч. На сьогоднішній день ще дуже мало уваги приділяється інвалідам, от і особливо цій категорії дітей. У нас, подивіться, навіть сьогодні немає жодної школи, яка би була пристосована для навчання цих діток. У нас немає, по суті, жодного будинку, який би був, відповідав цим стандартним нормам, ліфти, туалети і так далі. То хоча б реабілітаційний центр ми повинні створити, де вони могли проводити свій вільний час.
У другому сезоні «Майданс» за головний приз разом з Борисполем будуть змагатися Дніпродзержинськ, Донецьк, Запоріжжя, Київ, збірна Криму, Львів, Одеса, Полтава, Комсомольськ, Рівне, Суми, Харків та Чернівці.